Страшна сьогодні буде історія. Я довго думала, як її краще почати. Та відштовхуючись від відеодоказів злочину, я вирішила, що саме ці відеодокази будуть найкращим вступом. Особливо вразливих я дійсно попрошу перестати дивитися прямо зараз. І надіюся, що YouTube пропустить те, що я хочу вам показати. Та перед тим, як я покажу вам відео, я хочу подякувати вам за вашу підтримку мене і мого нового каналу. Це дійсно щось неймовірне. Наші люди найкращі. Я ціную кожне ваше добре слово. Я читаю і відповідаю на кожен ваш коментар, тому не соромтеся писати вашу думку в коментарях, давати поради по покращенню каналу і рекомендації щодо нових історій. Думаю, ви помітили, що я стараюся освітлювати лише нові історії, які ще не розглянуті на інших YouTube-каналах, тому не забудьте підписатися і поставити лайк за відео. Буде цікаво. А тепер переходимо до відео. Пропоную вам подивитися його оригінал, а далі ми поступово його розберемо та перекладемо.
Hi, for Tanea. How are you today?
Hair.
What are you doing?
This is a gun. Keep driving.
No, it's not. Stop. Come on, man. I got a family. What are you doing?
I got a family too. Now drive.
What are you doing?
Drive.
Please stop.
Drive the car, miss.
I have four kids. What are you doing?
Drive the car.
На відео ми бачимо водія Убера Крістіну Спікуци. Жінці 38 років. Вона вже декілька років працювала водієм Убера. Жінка проживала зі своїм бойфрендом вже багато років та разом з ним виховувала 4 дітей. У пари були дійсно хороші стосунки. Найулюбленішою традицією сім'ї були панкейки на сніданок. Саме так запахом панкейків кожної суботи мама будила своїх дітей. А також, як мінімум 2 рази на рік, сім'я їздила кудись відпочити. Чи то в гори, чи то на море, але сім'я завжди старалася бути разом. 10 лютого 2022 року жінка, як завжди, відправилася на роботу. Це був особливо холодний день. Вона тепло вдягнулася, взяла відеорегістратор, який зовсім нещодавно подарував їй бойфренд, і приступила до роботи. А вже на наступний день, 11 лютого, до поліції зателефонував схвильований хлопець жінки. Він повідомив, що від учора не бачив кохану. Зазвичай Крісті працювала декілька годин, потім навідувалася додому і вже тоді знову поверталася до роботи. Я вже казала, що у жінки було 4 дітей, двоє з яких були зовсім маленькими, тому жінка старалася бути вдома якомога частіше. А ще вона щогодинно дзвонила своєму бойфренду, щоб перевірити, як справи вдома. А тут від жінки не було ніяких новин вже аж занадто довго. Та й до того ж телефон жінки мовчав, що лише запевняло чоловіка, що щось трапилося. Після того, як він поговорив з жінкою по телефону востаннє, він поклав їхніх дітей спати і заснув з ними поруч. Чоловік прокинувся о 4-й годині ранку і вияснив, що від Крістіни немає жодних новин. В поліції прийняли заяву чоловіка. Почалося розслідування. Слідчі були практично повністю впевнені, що до зникнення жінки причетний її співмешканець, як зазвичай буває в таких ситуаціях. Але провівши допит, слідчі зрозуміли, що хід їх думок був абсолютно хибним і треба поспішати. Скоріш за все, щось дійсно погане сталося. Тепер ми поступово переходимо до іншого героя нашої історії. Це 22-річний юнак Келвін Ентоні Крю. Він проживав у місті Пітсбург. Не дивлячись на його ще зовсім юний вік, хлопець мав вже великий список скоєних злочинів, левова частка яких приходилася на роки, коли він був ще неповнолітнім. В основному це були звинувачення у крадіжках. А ще лише за 2 дні до описуваних подій хлопця притягнули до відповідальності за звинуваченнями у незаконному намаганні придбати зброю. Пізніше його було звільнено з-під варти. Це була вже друга спроба хлопця за останній рік заволодіти пістолетом. В минулому році він намагався скоїти подібне. Суд над цією справою ще тривав, тому хлопця було звільнено під підписку про невиїзд. Влада заявила, що Келвіну Крю було відмовлено в покупці зброї через злочини, які він скоїв у 2014 році, коли був ще неповнолітнім. Взагалі, хлопець був проблемним з дитинства. Мені вдалося знайти інформацію, що його батьки були залежними від наркотичних речовин, тому хлопець в основному жив сам по собі. Він мав досить нерозбірливі стосунки з дівчатами, часто пропускав школу та перебував у сумнівній компанії. Та останнім часом хлопець зустрічався з 22-річною Таяною Маллен з міста Піткерн. Той вечір, 10 лютого, Келвін провів у себе вдома, переписуючись зі своєю дівчиною. Пізніше Таяна розповіла детективам, що 10 лютого вона провела зі своєю сім'єю, а вже ввечері їй подзвонив Крю і попросив замовити для нього таксі Uber. Крю дав їй адресу, на яку потрібно викликати таксі, і адресу, до якої потрібно доїхати, тому дівчина замовила Uber зі свого телефону.
Наперед скажу, що їй не було висунуто ніяких звинувачень у справі, адже вдалося довести її невинуватість. Вона дійсно ні про що не здогадувалася. Повертаємося до того відео, яке ви бачили на початку. Ви бачили, як хлопець сідає до автомобіля жінки. Жінка, як то зазвичай буває, підтверджує ім'я пасажира, запитавши «Таяна, правильно?» Жінка почала поїздку. Ця жахлива поїздка буде повністю знята на камеру відеорегістратора, який для неї придбав бойфренд напередодні. Саме про це чоловік розповів поліції, коли звернувся за допомогою. Це було гарною підказкою, та проблемою було те, що автомобіль з відеорегістратором також зник, як і сама Крістіна. Почалися пошуки. На офіційний запит до Уберу поліцейські отримали всі дані про поїздки жінки того вечора. Остання її поїздка розпочалася о 21:14 і завершилася трошки більше як за 20 хвилин. Після цього поїздок більше не було, і телефон жінки більше не відповідав. То що ж відбувається на тому відео? О 21:14 людина з капюшоном на голові у темному одязі сідає в автомобіль Спікуце на 139 Брайантон Авеню. Спочатку важко сказати, чи то чоловік, чи жінка, та трошки пізніше ми починаємо розуміти, що то дійсно чоловік. Посидівши хвильку справа біля вікна, огледівшись довкола, чоловік підсувається до середини пасажирських місць. І вже через секунду він прикладає пістолет до потилиці Крістіни, промовляючи:
Keep driving.
Продовжуй рухатися.
«Пробачте». У цей момент Спікуца простягнула праву руку і торкнулася пістолета, а потім сказала Крю: «Та ну, ти, мабуть, жартуєш зі мною».
Keep driving.
Продовжуй їхати.
What are you doing?
Що ти робиш?
This is a gun. Keep driving.
Це пістолет.
No, it's not. Stop. Come on, man. I got a family. What are you doing?
I got a
Ні, це не пістолет. Зупинися. Чувак, у мене сім'я, що ти робиш?
family too. Now drive.
У мене теж сім'я, а тепер їдь.
Ми бачимо, що жінка кидає погляд на відеорегістратор, щоб запевнити себе, що не забула його ввімкнути. В ту ж саму хвилину жінка розуміє, що пістолет справжній, і її голос змінюється на більш тривожний.
What are you doing?
Drive.
Please stop.
Drive
Що ти робиш? Будь ласка, зупинись.
the car, miss.
Просто заведи машину і їдь, міс. Просто їдь.
Just drive.
Why are you doing this?
Don't make this
Нащо ти робиш це?
Страшне питання, погодьтесь. Навіть страшно уявити той розпач, який відчуває жінка. Те нерозуміння, чому вона, за що і навіщо то все.
Заверши поїздку.
Я не можу, будь ласка, зупинися.
Завершуй.
Please, I'm begging you. I have four kids.
I'm begging you, drive the car.
What are you doing?
Drive the car.
Будь ласка, я благаю тебе, будь ласка, не треба. У мене 4 дітей.
Продовжуй їхати і заверши поїздку.
Завершити поїздку значить натиснути «Завершити» в самому додатку Uber. Тоді застосунок не зможе більше відстежувати траєкторію руху автомобіля. Скоріш за все, хлопець не хотів бути відстеженим, тому попросив завершити поїздку саме там, де вона й мала бути закінчена відповідно до вказаних параметрів при попередньому замовленні Uber, де дівчина хлопця виставляла початкову і кінцеві точки поїздки.
Заверши поїздку.
Я не можу цього зробити. Нащо ти робиш це? Жінка піддалася. Вона тремтячими руками завершила поїздку та продовжила вести автомобіль.
Якщо ти будеш слухати мене, все буде добре.
Чоловік запевнив жінку, продовжуючи тримати пістолет біля її потилиці, після чого забрав її телефон та відеорегістратор. На жаль, Крю не втримав свого слова. На відео були останні хвилини життя жінки. Що трапилося далі, залишається тільки здогадуватися. Наступного ранку чотиридверний темно-сірий автомобіль Nissan Sentra був знайдений за 2 милі від Піткерну, повідомив начальник поліції. Пізніше, 12 лютого, через 2 дні після зникнення, тіло Спікуци виявив водій Амазон. За даними поліції, вона лежала на узбіччі дороги в Монровілі, передмісті Пітсбурга. Тіло було з одним вогнепальним пораненням в голову. Згідно з заявою поліції, Спікуца знаходилася в 16 метрах від проїжджої частини в лісистій місцевості поблизу передмістя Пітсбурга. Її знайшли в положенні обличчям вниз і в медичній масці. 9-міліметрова гільза була розташована в декількох метрах від тіла жінки. 17 лютого детективи знайшли зниклу раніше камеру відеореєстратор і змогли нарешті переглянути записи з неї, які й повідали жахливу хронологію та подробиці жорстокого вбивства. Під час прес-конференції поліцейські повідомили, що після жорстокого вбивства Крю нібито намагався отримати доступ до банківських програм Спікуци, щоб переказати гроші своїй дівчині. В поліції міста назвали це вбивство безглуздим, яке залишило 4 дітей без матері. Моє серце розривається через дітей Крістіни та її сім'ю, пізніше скаже слідчий округу.
22-річний Келвін Ентоні Крю був взятий під варту і звинувачений у навмисному вбивстві, пограбуванні та фальсифікації доказів смерті Крістіни Спікуци. Та де ж хлопець взяв зброю, якщо йому неодноразово відмовляли в її покупці? Виявилося, що дівчина Келвіна повідомила до поліції, що зброя, якою вона володіла, зникла після того, як дівчина відвідала вечірку у одного з членів родини Крю. Саме з цього пістолету пізніше буде застрелена Крістіна. Четверо дітей залишилося сиротами, а також чоловік, з яким вона невдовзі мала побратися. Їх дітей звуть Андреа, Дрю, Скотті та Торі. І, на жаль, вони більше ніколи не побачать свою маму. Її поховали у понеділок, 21 лютого 2022 року, у її рідному місті Монровіль. Брендон Марто, наречений жінки, розповів, що вони були заручені буквально декілька місяців і невдовзі планували весілля. Саме він тепер буде піклуватися про їх дітей. Також у жінки була велика родина, яка включала трьох братів, сестру, батьків та інших родичів, яким, на жаль, тепер залишається тільки оплакувати свою втрату. Наречений жінки, Марто, написав у Фейсбук, що він повністю розбитий і в жаху. Але він сказав, що налаштований пережити болісну втрату гідно, щоб піднімати своїх дітей. У його дописі сказано: «Я дуже хочу відповісти кожному, хто написав мені особисто, але я просто занадто емоційно виснажений. Дякую тобі, Люба, а поки що прошу лише молитвами, щоб мої діти не постраждали емоційно і щоб у мене вистачило сил пережити це все заради своїх дітей. Я повністю розбитий, я в жаху, я так розгубився без неї. Але я хочу, щоб усі знали, що зі мною буде все гаразд, тому що я знаю, як сильно я потрібен своїм дітям. Я знаю, що ви всі є у мене, і якщо щось, я зможу звернутися до будь-кого з вас у будь-який момент часу, якщо мені буде важко. Але зараз я хочу побути один, і я просто прошу вас зрозуміти це. Також я буду дуже вдячний за молитви та підтримку. Дякую. Поліція вважає, що мотивом Крю до вбивства було пограбування. Можливо, жінка не хотіла віддавати йому свій телефон та гаманець, чи не хотіла називати пін-коди до карток. Наразі Крю перебуває під вартою. Слухання по справі тривають, тому поки що ми не знаємо, який вирок отримає хлопець. Та я впевнена, що вирок буде справедливим. На жаль, такі історії, як історія Крістіни, далеко не поодинокі.
Водії таксі досить часто стають жертвами нападів з ціллю пограбування, гвалтування. Іноді такі напади завершуються смертю водіїв. Дуже небезпечна професія. Така потрібна і така небезпечна. Швидко приведу вам ще декілька історій постраждалих водіїв таксі. Про Гері Левіна, якому було 74 роки, не було жодної звістки з 30 січня 2023 року, коли він вирішив підвезти останнього клієнта на день через додаток «Ліфт» у районі Palm Beach Garden у Флориді. Чоловік вже декілька років був на пенсії та дуже хотів допомагати своїм донькам, тому працював таксистом через додаток «Ліфт». Сумне відкриття було зроблено 4 лютого, коли слідчі з Департаменту правоохоронних органів Флориди знайшли останки дорослого чоловіка в окрузі Окічобі. Це сталося лише через 5 днів після того, як донька Гері Левіна повідомила про зникнення тата. Останки були знайдені саме в тому районі, де востаннє запінгував сигнал мобільного телефону Гері. До того, 2 лютого, автомобіль чоловіка було виявлено в Північній Кароліні, але слідів його самого ніде не було. За кермом автомобіля був 35-річний Меттью Скотт Флорес. Згідно з прес-релізом Офісу шерифа округу Десото, його розшукували у зв'язку з іншим вбивством в окрузі Харді, штат Флорида. Влада Північної Кароліни заявила, що заарештувала Флорес після довготривалої швидкісної погоні в кількох округах. Адже до цього поліція встановила, що він гнав на величезній швидкості і кинулися в погоню. Після його доставили до місцевої лікарні, оскільки слідчі запідозрили, що він був під дією сильних наркотиків. Його дихання почало падати, частота серцевих скорочень навпаки піднялася, та й загалом він був не в собі. Пізніше Флореса виписали з лікарні та доставили до в'язниці округу Резерфорд. Слідчі й досі намагаються з'ясувати, як саме Флорес зв'язався з Левіним та яким чином заволодів його автомобілем. Згідно з даними поліції, Флоресу також висунуті звинувачення у іншому вбивстві, яке сталося у Флориді 24 січня, лише за декілька днів до вбивства Гері Левіна. Працівники Ліфт активно співпрацюють з правоохоронними органами. Поки що більше подробиць не повідомляється. Слідство триває.
Та сумнівів в тому, що саме Флорес був вбивцею Левіна, ні у кого вже немає. І остання історія на сьогодні. Сталася вона в Індіанаполісі, де 24-річному Девіну Пауелу висунули звинувачення у вбивстві та пограбування водія Ліфт Ентоні Гарленда, якому на момент смерті було лише 34 роки. Поліція стверджує, що пасажир Ліфт убив свого водія, перш ніж кинути його тіло на траві, а потім заволодіти автомобілем жертви. Пожежники виявили тіло Гарленда вранці 30 червня 2022 року. Не дивуйтесь, що тіло було виявлено саме пожежними, хоча пожежі не було. В США працює система швидкого реагування, тому коли хтось телефонує на 911, часто до місця події прибуває служба, яка знаходиться найближче, будь то швидка, поліція чи пожежна. Звичайно, все залежить від причини виклику, та часто це працює саме так. До того ж, пожежні проходять навчання по проведенню реанімації постраждалим, рятуванню постраждалих та надання іншої необхідної допомоги, тому вони дійсно підковані і в медичному плані. Гарленд був знайденим обличчям вниз в траві. Смерть наступила від вогнепальних поранень. У чоловіка був видимий дефект на маківці, а під обличчям була калюжа крові. Біля тіла знайшли закривавлену поліетиленову рукавичку. Зброї поряд знайдено не було. А ще біля тіла був знайдений гаманець жертви, в якому залишалося буквально декілька доларів. Пізніше судово-медична експертиза встановить, що Гарленд отримав 6 пострілів і помер внаслідок останнього. Згідно з документами, дружина Гарленда повідомила про його зникнення після того, як він не повернувся додому зі своєї вечірньої зміни в таксі. Коли поліцейські звернулися за допомогою в зібранні інформації до компанії «Ліфт», то надані записи показали, що Пауелл був останнім пасажиром автомобіля Гарленда. За допомогою GPS-трекера детективи відстежили позашляховик Пауелла в місті Мерілвіл, штат Індіана. Дані були передані поліцейським Індіани, і вже за декілька годин позашляховик Гарленда зупинили. Під час зупинки за кермом був Пауелл, а на пасажирському сидінні був його двоюрідний брат. Згідно з протоколом поліцейських, на консолі автомобіля були плями, схожі на кров, тому припускається, що стріляти Пауелл почав ще в машині.
Спочатку Пауелл намагався викручуватися. Він сказав, що нібито приїхав у місто до сім'ї, а автомобіль знайшов, коли він стояв один на обочині з запущеним двигуном і відкритими дверима, а також в автомобілі були ключі. За його словами, він покрутився, почекав, але ніхто так і не підійшов. Тому він сів в позашляховик і поїхав, адже дуже поспішав на день народження родички. Він зізнався, що мав зброю в автомобілі, але заперечував, що коли-небудь викликав ліфт. Пізніше він почав міняти свої покази і заявив, що все ж таки замовив таксі через ліфт і що саме Гарленд був його водієм. Ще через декілька годин допиту він зізнався, що нібито застрелив Гарленда з метою самооборони, нібито водій першим почав лізти до нього, намагаючись його обікрасти. Пауелл заявив, що Гарленд намагався витягнути гроші з його кишені, що змусило чоловіка витягти пістолет і 4 рази вистрелити в Гарленда. Після цього він витягнув тіло загиблого з автомобіля. Потім він нібито поїхав до своєї квартири, щоб переодягнутися. Звичайно, вся ця історія була повною маячнею. Пізніше поліціянти знайдуть чохли для сидіння, які він купив після вбивства, щоб приховати плями крові, а також він пропилососив авто. Та все ж всю кров йому відтерти не вдалося. Слідство в цій історії також триває. Пауела перевіряють на причетність до інших злочинів, які він теж, до речі, мав, тому поки що вироку теж немає. Я обов'язково буду держати вас в курсі, як з'являться якісь новини. І попрошу вас бути обережними. Дякую всім за перегляд та бережіть себе. Слава Україні, слава ЗСУ та нашому мужньому народові. Дякую.